Нарешті. Так, у вас який кабінет?
Я відійду в туалет.
Та ні, потім. Так. Так, всім добрий день. Добрий день, я сказав. Добрий день.
Владислав Іванович, можна вийти в туалет?
Нащо?
Будь ласка. Я дуже.
Блін, це що так захотілося. Так, Аліна, староста. На роздай контрольні. Це не буде там за моїм парту. Добре, роздам. Швидко в туалет.
Аліна, Алін, дай мені і Маркові одинакові варіанти.
Ага. Так вас двох різні мають бути.
Та пофіг, він не замітить.
Замітить.
Та будь ласка, дай на перший.
Ні. Так, тобі а Насті давати чи ні? Я не знаю. Давати. На. На, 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 на. Мені, вам, вам. Так, в перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, другий.
Аліна, дай на перший.
Ні, не замітить.
Вообще. Він два рази не замічав. Так
Може вам навіть сказати, які в кожного перший цей. Які там вам непонятні іерогліфи.
Давай, давай. Во, ці.
В першому Б, в другому А.
А в другому варіанті?
В другому А, в першому.
А в другому?
Так я кажу, в першому варіанті один перший Б, в другому варіанті один А.
Добре. А шостий?
Я не знаю, все. Ох, легше. Думаю, що Аліна вже там вони дописують мою контрольну. Вона ж така легенька. Так, ви там вже дописуєте? Ми тільки почали.
Ми тільки друге завдання пишемо.
А Насті окремо. Окремо.